З 18 травня і до 16 липня усі військовозобов'язані чоловіки та жінки зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна безпосередньо в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, спеціальному додатку «Резерв плюс» або ж в центрах надання адміністративних послуг.
У мене робота така, що я багато переміщаюся, і важко фізично бути в якомусь місці. Мені простіше бути в онлайні, тому я скористався застосунком, але якщо далі треба буде поновлювати десь дані, то, напевно, я би скористався ЦНАПом, або також це швидко і зручно прийти, здати документи, потім забрати.
У Ковельському ЦНАПі така послуга з'явилася 18 травня. Станом на 22-ге, за словами начальниці, нею скористалося трохи більше 50 чоловіків віком від 18 до 60 років. Ажіотажу, як і черг, у ЦНАПі немає.
Для заявників достатньо мати з собою паспорт, який підтверджує особу, код платника податку і мати актуальний номер телефону і електронну пошту за наявності.
Як це працює? У Ковелі оновити свої військово-облікові дані можна як в ЦНАПі на вулиці Незалежності, так і в його територіальному підрозділі на вулиці Драгоманова. До якого спеціаліста йти, вирішує система. Усе, що вам потрібно – взяти талончик.
І коли ми беремо, тоді відповідно висвічується талон, і людина може чекати себе вільно на обслуговування. Ну, не втрачає часу. І так само можливо бути попередній запис на інший день, який людині зручно.
Із таким талоном до спеціалістки ЦНАПу прийшов ковельчанин Олег. Він священик місцевої церкви ПЦУ.
Так як я довіряю більше паперовій формі реєстрації, так би мовити, то не довіряю цим електронним більше, то вирішив зайти в ЦНАП.
Для оновлення даних у нього попросили паспорт громадянина України й ідентифікаційний код. Актуальний номер телефону система перевіряє самостійно.
Прийде смс-повідомлення з кодом, будь ласка.
11 316.
11316.
Усю інформацію адміністратор вносить в електронну систему, і вона автоматично підтягується в реєстр «Оберіг». На оновлення військово-облікових даних ковельчанину знадобилось не більше 10 хвилин.
Дуже швидко, дуже швидко, що сьогодні так навіть думав, що довше буде, але здивований приємно, що швидко. Оновили, все зробили.
Після закінчення процедури отримав завірений підписом та печаткою ЦНАПу витяг з реєстру. У ньому вказується прізвище, ім'я, по батькові, військове звання, бронювання чи відстрочка, якщо вони є, де саме особа перебуває на обліку, тобто всі дані, що містяться в реєстрі. Повісток чи направлення на ВЛК у центрах надання адміністративних послуг не видають.
Прийшов, оновив та й по всьому.
Як запевняли у Мінцифри, оновити дані через ЦНАП можна, навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. Та відмовити у видачі витягу електронна система може. Серед найпоширеніших причин – у ТЦК немає жодної інформації про вас як про особу.
В такому випадку приходить інформація, де ми бачимо, що в неї не присвоєний їй індивідуальний номер, і їй потрібно звернутися спочатку до центру комплектування для того, щоб внести туди в оберіг інформацію про себе.
До ТЦК спрямовують і у випадках, коли в єдиній базі даних інформація про вас має помилку або ж ви перебуваєте в розшуку.
Поліцію ми не викликаємо, це якби не наша компетенція, ми просто повідомляємо людині кінцевий результат, що вона була занесена у систему і вона є у розшуку. Людина вже може сама якби особисто проявити ініціативу і звернутися за роз'ясненнями в територіальні центри комплектації громадян.
Із 50 людей, які для оновлення даних обрали саме Ковельський ЦНАП, станом на 22 травня 10% муситимуть звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми ж наголошуємо, якщо до 16 липня військовозобов'язані чоловіки і жінки не оновлять свої дані, нестимуть відповідальність. Якщо під час перевірки документів ви не матимете військово-облікового документу, можуть вручити повістку або в примусовому порядку доставити вас в ТЦК та СП. Передбачена і адмінвідповідальність – штраф від 17 до 20,5 тисяч гривень, але від оновлення даних він не звільняє. Також територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право подати заяву до суду про обмеження вас керуванням транспортними засобами. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.